Вітаю, друзі! Яку німецьку зброю найбільше боялися солдати ворожих армій? Будь-якої зброї варто боятися, бо вона вбиває. І жоден ветеран, який реально брав участь у боях, не скаже, що на війні не страшно. Не бояться тільки божевільні. Але деякі зразки нацистської зброї користувалися особливо поганою репутацією завдяки своїй ефективності і заслужили на особливу ненависть у бійців антигітлерівської коаліції. Про них і поговоримо. Кулемет МГ-42 мав високу скорострільність 1200 пострілів за хвилину. Він мав стрічкове живлення, міг стріляти як короткими, так і довгими чергами. Ствол, що перегрівся, замінювала за кілька секунд одна людина. При цьому не потрібно було ні рукавиць, ні спеціальних пристосувань. Все було дуже просто. Надійно, просто та ефективно й ефектно. За феноменальну скорострільність та характерний звук черги бійці удостоїли його масою невтішних і похмурих прізвиськ: Косторіз, Хрестовик, Пила Гітлера. Вціліти, потрапивши під його чергу, було неможливо. Навіть якщо кулемет був нерухомий, солдат, що пробігає за кількасот метрів від нього перпендикулярно черзі, отримував як мінімум дві кулі в бік. За свідченням ветеранів, щільна черга з нього могла практично перерізати людину навпіл. Була в нього ще одна неприємна специфічна особливість. У стрічку досить часто через кілька звичайних патронів забивали пристрілювальні патрони. При попаданні в землю вони давали яскравий спалах, що дозволяє вносити корекцію при прицілюванні. Якщо ж потрапляли в людину, ефект від них був як від розривних. Вибухали в тілі і безліч дрібних уламків робила свою справу. Врятувати пораненого не вдавалося. Гітлерівці досить ефектно використовували і ефективно МГ-42 як в обороні, так і у наступі. Висока щільність вогню, що створювалася ними, не давала висунутися з укриттів, а при атаках радянських солдатів вони нерідко знищувалися, ледве відірвавшись від землі і не встигнувши зробити кількох кроків. Відомі випадки, коли 2-3 обладнані кулеметні гнізда могли зупинити наступ цілого полку. Вогнемет Фламменвейфер. Їхня смертоносність не викликає сумніву. Дальність їх застосування була невисока, трохи більше 50 метрів. Але якщо вогнеметник зумів підібратися на таку відстань, наслідки були дуже плачевними.
Температура згоряння вогнеметної суміші близько 1500 градусів. Людину, що потрапила в струмінь, не врятувати. Летальність при його застосуванні була дуже велика. Навіть якщо він дивом виживав, то був страшно понівечений і залишався інвалідом на все життя. Вогнеметами найчастіше випалювали піхоту, що обороняється, причому не обов'язково в зоні прямої видимості. Струмінь, спрямований в амбразуру доту або у вікна та інші отвори укріплені будинків, де тримали оборону солдати. Навіть якщо їм пощастило і струмінь ні в кого не потрапив, вижити було складно, бійці задихалися, бо вогонь випалював весь кисень у замкнутому приміщенні. Не випадково вогнеметників практично ніколи не брали в полон, занадто жорстокою була зброя, що застосовувалася ними. Далі йде важка польова гаубиця FH-18. 150-мм німецька гаубиця мала дуже потужний розрив снаряду. Їхня руйнівна сила була величезною, від них рятували далеко не всі бліндажі та укріплення. Навісна траєкторія вогню дозволяла вражати піхоту, що приховалася в рельєфі місцевості або на звороті висоток. Стріляли вони з відстані до 13 кілометрів, причому досить точно. Служби коригування вогню у вермахті були поставлені на досить високому рівні. Сидіти під обстрілом противника, недоступного для вогню у відповідь, важко психологічно. Страх перед важкими польовими гаубицями залишився ще з Першої світової війни. Тоді тривалий обстріл 150-мм снарядами, що видають характерний звук при польоті та розриві, змушував залишати позиції та відступати. Російська ж артилерія контрбатарейний вогонь вести не могла, в основному через нечисельність та нестачу снарядів. На початку війни Другої світової склалася досить схожа ситуація. Більшість артилерії було втрачено ще в прикордонних битвах, і Червона армія якийсь час була беззахисною проти цих гаубиць. САУ «Хетцер». Як би не здавалося парадоксальним, але радянські, американські та англійські танкісти найбільше боялися зустрічі не з важкими тиграми чи пантерами, а з маленькою, легкою та досить непоказною на перший погляд САУ «Хетцер». Вона була створена на базі застарілого чеського танку «Панцеркарпфаген 38Т» з дуже вдалою підвіскою, котра перекочувала на цю самохідку. Відомий історик, який спеціалізується на бронетехніці Другої світової війни Свірін, назвав її шедевром німецьких інженерів.
Озброювалася вона гарматою 75-мм ПАК-39/2 з довжиною ствола у 43 калібри і з відстані в кілометр пробивала спокійно Т-34. Разом з тим, сама мала лобову броню 60 мм, встановлену під кутом 60 градусів, яку 85-мм гармата ЗІС С-53 танку Т-34-85 пробивала тільки з гранично близької, пару сотень метрів відстані. Але головна проблема була не в цьому. Їх рухливість та маневреність була досить високою, при цьому вона мала дуже низький силует. При малих габаритах виявити її було дуже складно. Він легко ховався, Хетцер, використовуючи рельєф місцевості, рослинність чи руїни. Він сидів у засідці і після першого пострілу змінював позицію. Часто він встигав підбити кілька танків до того, як противник починав розуміти, що потрапив під обстріл. Причому не вдавалося одразу визначити, звідки йде обстріл. Хетцер бив у бік або в спину, зникав і з'являвся знову, дуже непередбачуваний і підступний супротивник. Ось за що його й ненавиділи. Невидимий противник, який несподівано точно вдарив і знову незрозуміло куди подівся, і звідки чекати наступного удару, суто психологічно здається страшнішим за будь-який потужний, але видимий важкий танк. Незважаючи на те, що він з'явився до кінця війни, він встиг обрости купою прізвиськ – труна або колун, вош за швидкість. Найчастіше його називали оса. Кусав він, як і ця комаха, танки радянські та антигітлерівської коаліції дуже й дуже боляче. І переходимо до літаків Мессершмітт 109, Юнкерс 87 і Фокке-Вульф 189. Ці літаки відносяться до різних типів, але об'єднує їх одне – вони стали ненависними. Вони досить відомі, тому представляти їх не потрібно. Чим же вони докучали? Мессершмітт 109 до середини війни перевершував за технічними характеристиками будь-які радянські винищувачі і з переймів, як правило, виходив переможцем. Так що нелюбов льотчиків до худого, як його називали, цілком зрозуміла. Однак і в піхотинців він заслужив похмуру репутацію. Справа в тому, що в умовах повного панування в повітрі пілоти мессерів не гребували і наземними цілями, причому ганялися не лише за автомобілями та підводами, а й за одиночними піхотинцями. Потрапити під обстріл трьох автоматичних гармат та двох кулеметів було дуже страшно. Пікіруючий бомбардувальник Юнкерс-87 «Лапоть» або «Лапотник» за шасі, що не втягувалися, а їх накривали ніби як лаптями.
З оптиками брав на борт до 2 тонн бомб. Точність його бомбометання була дуже високою, тому він ефективно руйнував позиції союзних військ на передовому краї та знищував бронетехніку в ближньому тилу. Захиститися від Юнкерса 87 за допомогою наземних засобів було неможливо, особливо з огляду на дефіцит зенітної артилерії на початку війни. Тому вони ходили по головам практично безкарно. Ненависті додавало і жахаюче душу виття, яке вони видавали під час пікірування. Психологічний вплив був досить сильним.